Привіт! Я Діана Іванова знову з вами, щоб поділитися новинами про погоду на четвер п'ятого січня. Отож, розпочинаємо. Небо над Вінниччиною огорнуть хмари та очікується дрібний дощ. А більш детально про подарунки погоди просто зараз. На заході області сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ, який йтиме майже весь час, до вечора поступово послабшає. Вдень температура повітря сягатиме плюс десять градусів, вночі близько плюс п'ять. На півночі регіону протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дощ, після обіду він послабшає, але все ж накрапатиме до пізнього вечора. Температура повітря вдень плюс вісім градусів, вночі плюс чотири. На сході Вінниччини хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранішній дощ удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс вісім градусів вдень та плюс шість вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні регіону погода буде похмурою. Небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть. Дрібний дощ періодично з'являтиметься протягом дня. Температура повітря вдень сягатиме десять градусів вище нуля, вночі – плюс сім. У центрі області, окрім хмар, вінничани спостерігатимуть періодичний дощ. Температура повітря вдень – плюс вісім, вночі позначка не опуститься нижче плюс п'яти.
Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Вінниці до кінця дня. Синоптики прогнозують дощ, температура повітря вдень сім градусів з позначкою плюс, вночі сягатиме плюс п'ять градусів. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина.